Доброго ранку. Хочу дозняти відео до минулорічного огляду на насос ер ес де ка джей пі шість тисяч. Бачимо, качає через фільтр, подає наверх ділянки. Зараз без проміжного, якби не в проміжному режимі, коли він стоя-, цей насос стояв після, після мотопомпи. Зараз він сам засмоктує воду ось із ставка. Тут ще перепад, ну, метрів три з половиною по висоті чотири, труби дванадцять метрів. Е, зараз він затягує в-, в-, воду із ставка, і довжина від ставка і до самого верху, е, там де вихід, е, магістральної труби сорокової, ось вона прикопана, е, сто метрів. Плюс там ще у нас метрів двадцять, е, йде по шлангам, відразу дві шланги, для того, щоб було простіше насосу. Тому відповідаю, е, на питання одного із, е, глядачів, е, канала. Може підняти на сто метрів, е, ну, штовхнути на сто метрів і підняти по паспорту на п'ятдесят піднімає. Тут, е, на нашій ділянці дванадцять метрів перепад по висоті. Тому якби сто метрів магістральки і дванадцять метрів перепаду він витягує. І при тому напір дуже гарний. Так що це от така от, е, добавка до минулорічного відео. Кому цікаво, є які питання, пишіть, е, відповім. Е, єдине великий мінус, що їх більше немає в продажі. Я б ще один купив, для того, щоб було цьому простіше, я б там, можливо, зверху поставив би, можливо, або таке саме, або трішечки слабше. І це було б набагато простіше і цьому качати, і там би був набагато більше ще напір, я б ще далі штовхав би. Так мені вистачає для ділянки, а для того, щоб далі поливати, там наверху пару деревець, для виноград, трішки все-таки хотілося б більше б напору. Плюс, що б ще хотілося додати, та, мабуть, і все. Дуже подобається, погано, що не більш таких немає. Тим паче, ця модель, ну, пристосована для садового використання. Є блок, е, клавіші, тут включать-виключать, е, пластиковий корпус, ну, все добре, якби. Плюс, е, є віконце з фільтром, зараз без фільтра працює, е, бо фільтрується через цей, це дисковий фільтр, е, воно, ну, зручніше, е, можна почистити, там сітчати не дуже зручно. От, е, зараз набираємо водичку в бочки, потім веземо до ділянки і там цим же насосом від електрогенератора виливаємо в ємність, ну, схоже як на ця, оця ось, тільки на куб, е, і поливаємо крапелькою ділянку.
Отакі от нюанси в поливі. Дуже у нас перепади по ділянці, незручно, але, але справимося. Ось таке відео про цей насос. На жаль, його більш не випускають.